Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, нагадаю вам про Ілона Маска, такого собі Ілона Маска, який зараз зчепився з Трампом, прив'язує Трампа до справи Епштейна і у відповідь отримує колючки інформаційні, в тому числі колючки інформаційні, які стосуються безпосередньо України. Таким чином, уже, напевно, багато хто пам'ятає цю історію, коли Маск відімкнув Старлінки під час походу українських підводних і надводних безпілотників в бік російського флоту, фактично врятував російський флот і фактично дав йому змогу атакувати українське цивільне населення, в тому числі ракетами. Це було осінь дві тисячі двадцять другого року. І тут з'являється нова інформація ЗМІ, яка доповнює ці попередні інформацію і суперечить всім заявам мільярдера Маска. Таким чином, восени тієї ж таки осені дві тисячі двадцять другого року, це інформація Reuters, глава SpaceX і Tesla Ілон Маск мало не зірвав український контрнаступ на Херсонщині, обмеживши роботу супутникових терміналів Starlink на частині території України. Я ще раз підкреслюю, вся ця інформація в Reuters з'являється не просто так, не без нинішнього конфлікту між Маском і Трампом. Ми це маємо розуміти. І от три обізнані співрозмовники розповіли Reuters, що Маск наказав старшому інженеру в каліфорнійському офісі SpaceX припинити прикриття в таких районах, як Херсонська область, яку Україна на той час намагалась відвоювати. Крок компанії торкнувся й інших окупованих територій, в тому числі частини Донецької області. Ось як про це повідомляє Reuters. Солдати запанікували, безпілотники, які спостерігали за російськими військами, відключилися, а далекобійні артилерійські підрозділи, що покладалися на Starlink для наведення, зазнавали труднощів із влученням в цілі, сказано в розслідуванні Reuters. Внаслідок цього українські війська не змогли оточити російські позиції в Бериславі Херсонської області. І оточення там повністю застопорилось в той час, і нагадаю, там було двадцять п'ять тисяч російських десантників, і, в принципі, вони могли поповнити, всі разом поповнити, значить, базу полонених. Оточення повністю застопорилося, розповів один із військових українських Reuters. Зрештою, Україні вдалося звільнити Берислав, Херсон та деякі інші окуповані території. Проте раніше невідомий наказ Маска став першим відомим випадком, коли він відключив Starlink над полем бою під час війни. Чесно кажучи, другим. Після того, як він відключив Starlink для українських морських безпілотників. Це рішення шокувало деяких співробітників Starlink і фактично змінило лінію фронту, дозволивши Маску взяти результат війни у свої руки, сказав ще одне із трьох джерел. Ця інформація суперечить попереднім заявам Маска, який стверджував, що ми б ніколи так не вчинили. Сам мільярдер і інженер, який отримав наказ, отримав замовлення, не відповів на запит агентства про коментарі. Журналістів у компанії не відповіли. Офіс президента України, Міноборони також не відповіли на запит Reuters про коментарі. Ну, це абсолютно природньо. Нам не, не припадає сваритися з компанією, яка постачає інформаційні послуги, да, на сьогоднішній день. Коротше, іде дискусія між Маском і Трампом навколо справи Епштейна, дуже резонансної, яка зараз трусить буквально американський політичний клас, дуже серйозно вона зацікавила американський політичний клас, в тому числі прихильників Трампа зацікавила. І тут, коли роздає відповідні, значить, відповідні діагнози, роздає Маск, він отримує в дюнділь, так би мовити, по суті, в тих справах, які стосуються в тому числі і України. Отримує, очевидно, інформацію абсолютно достовірну, от, достовірні звинувачення, тому що інакше вони б нічого не коштували. А якщо вони з'являються в Рейтерсі з трьох джерел, то очевидно, що вони щось так коштують. І таким чином відбувається така дискусія. Я скажу, що на загал добре, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп з того боку, да, з, з боку, який критикує Маска за таку поведінку під час значить, надання послуг інформаційних для української, для українських Збройних сил. Можна сказати, що чому це Маск так робив? Ну, чому? Тому що його ну, засцяв, скажімо так, відверто. Його залякали російська, російські спецслужби, російський посол. Коротше, взяли в оборот. От, як виявилось. Ну, він думав, що боятися росіян – це нормально. І мені здається, що українці повинні своїми діями на території Росії показати, що українців теж треба на всяк випадок, якщо не боятися, то остерігатися. Буде не зайвим зовсім.
От, я думаю, що було проведено ціла низка операцій, таких українських, які показали, що Україну треба остерігатися. Да. Ну і е, хто такий Маск? Маск – це людина, е, який був травмований в дитинстві в своєму, якого його тато рідний здав в дискусіях вуличних. Про це він сам писав в своїй автобіографії, фактично він його підставляв там. Який не мав тилу нікого, можливо, мав тил від дідуся, да, від дідуся колишнього фашиста. Заради цього дідуся він, власне кажучи, і зігував в пам'ять про цього дідуся. От. Тому така історія дуже проста насправді. Насправді дуже проста історія. Йде обмін компроматами, і Україна збирає інформацію. В цей момент і є фактично вигодоотримувачем від появи цієї інформації. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося і найголовніше допомагаємо українській армії. З Богом, до перемоги!